Доброго ранку, діти! До нас завітала лялька Оксанка. Привітаємось із нею. Доброго ранку, Оксанка! Вона повернулась з прогулянки. Яка у неї була погода під час прогулянки? Назвіть, який у неї одяг? Одягнена Оксанка у курточку, спідницю, на шиї теплий шарф, а на голові шапка. У дощову погоду на ноги Оксанка одягає гумові чобітки і колготи. А чому Оксанка в дощову погоду взує гумові чобітки? Та тому, що вони не промокають, та ніжки залишаються сухими. У Оксанки сьогодні день народження. Вітаємо тебе, Оксанка! А давайте їй подаруємо святкове плаття. Ми його намалюємо. Перед малюванням зробимо пальчикову гімнастику. Лялька сукню вишивала, лялька пісеньку співала. Мая сукня вся в кілечках, в крапках, лініях, кружечках. Ну що, починаємо? Для малювання нам знадобиться тонкий пензлик, фарби, склянка з водою та зразок сукні. Спочатку малюємо жовті кружечки, потім червоні. Жовті та червоні кружечки великі. А сині та зелені кружечки маленькі.
А потім навколо них ми малюємо різнокольорові кільця. Сподіваюся, Оксанці сподобається наш подарунок – святкове плаття.